Привіт! Мене звати Анастасія Русіна, я засновниця та директорка мовної онлайн-школи «Поліглот». І сьогодні ми розберемо дуже гарячу тему, яка не вщухає у нас в Діректі Інстаграм. Яке ж навчання насправді ефективне? Індивідуальне, міні-групове, групове, чи розмовні спікінг-клуби, чи, можливо, навчання по відеоуроках? Давайте розберемо це разом. А я нагадую, що за промокодом PolyglotYoutube ви маєте гарантовану знижку п'ятнадцять відсотків на перший місяць навчання будь-якої з мов. Англійська, іспанська, французька, польська, німецька чи українська. Просто вкажіть цей промокод, написавши до нас в Instagram Direct чи просто залишивши заявку на нашому сайті. До речі, всі посилання на наші соцмережі та сайт, Instagram, Telegram будуть під цим відео, тому залишайте там свою заявочку на пробне заняття та давайте вдосконалювати іноземні мови у школі Поліглот. Раніше було дуже популярно навчатися в групах. Я пам'ятаю цей бум, коли майже кожна школа функціонувала саме так. Я зараз говорю, звичайно, про приватні школи. Коли ви могли приходити туди та бути в групці від десяти до п'ятнадцяти, а то й двадцяти людей. Чи хтось пам'ятає цей час? Якщо так, напишіть, будь ласка, в коментарях, чи був він насправді ефективний і чи вистачало вам часу взагалі там виговоритися, поспілкуватися і чомусь навчитися? Ці часи дійсно були популярні майже в кожній країні. Але вони змінилися. Прийшов ковід, і тоді пішла мода або такий тренд на навчання one-to-one, тобто такі онлайн-персональні уроки. А, звісно, це класно, тому що ви дійсно проходите тільки ті теми, які потрібні саме вам. Немає пустої води, немає програми прочитати вам тридцять тем за тридцять годин. Ви можете їх проходити, ці тридцять тем, за десять годин, а можете і за шістдесят годин, або вісімдесят, бо все залежить від того, який у вас темп та яке у вас бажання відносно цих тем. Можливо, вам їх взагалі половину не буде треба проходити. І це можна скоригувати, в цьому є величезний плюс та фішка індивідуального навчання. Особисто я надаю перевагу саме індивідуальному навчанню. Саме так я вивчаю у школі Поліглот, так-так, у своїй школі я вивчаю іспанську мову. Я людина, яка обожнює іноземні мови, і я та людина, яка пройшла цей крок від ненависті до кохання іноземних. Я ненавиділа іноземні, говорила тільки українською, російською все своє життя, але потім е, я зрозуміла, наскільки необхідне це є, і заставила себе закохатися в іноземні мови, коли знайшла класних вчителів, які змогли мене довести до бажаного результату. І на даний момент я говорю англійською вільно, польською, звичайно, рідні мови залишилися при мені. В школі я вивчала ще німецьку і наразі вдосконалюю свою французьку та вивчаю з нуля вже більше ніж півроку іспанську у своїй школі Поліглот.
І саме індивідуальний підхід для мене здається найкращим. До речі, в школі Поліглот я теж пробувала міні-групові заняття з іспанською, але для себе особисто я вирішила, що це не мій формат. Я люблю, коли розглядають саме ті теми, ті, той вокабуляр, ту граматику, яка цікава мені. І, можливо, я хочу розглядати цю тему два уроки, а не один. А коли є програма, на жаль, так працює кожна школа, ви не можете розтягувати е, бажання всієї групи, е, все це врахувати і зробити цим самим ще й короткий курс. Розумієте, це просто така трошки, ну, недосяжна ціль. А тому, як на мене, індивідуальне навчання ідеальне у всьому. А ви можете вибрати довільні години, коли ви хочете займатися з будь-якої точки світу, бо ми функціонуємо онлайн, звичайно. А ви можете переносити заняття, якщо ви попередите про це заздалегідь, щоб воно не згоріло. А ви можете заморозити теж заняття, якщо щось сталося з вами або якісь непередбачувані обставини. І ви можете закріпити за собою стабільного вчителя, з яким ви будете проходити свій шлях. Це найважливіше, бо ми в школі Поліглот завжди стараємося підібрати вам того вчителя, щоб у вас стався пух, меч, як на тому Тіндері. І щоб дійсно е, у вас було натхнення ходити на уроки, щоб ви дійсно відчували жагу до знань і мотивацію, коли ви думали про те, що у вас сьогодні іспанська, чи німецька, чи англійська. Не, не щоб у вас було, о Боже, у мене сьогодні знову урок, а, я не хочу туди йти і так далі. Щоб у вас не було таких асоціацій, щоб ви дійсно приходили на ці уроки і вас заряджали на цих уроках любов'ю і жагою до знань. А тому ми дозволяємо, наприклад, в школі Поліглот змінювати тічера. Якщо після одного-двох уроків ви відчуваєте, або навіть після пробного ви відчуваєте, що е, мечу не сталося, ми обов'язково змінимо вам тічера і будемо е, вам давати можливість обирати до того моменту, поки не станеться меч. Як правило, вже на другий, третій раз ми точно попадаємо в меч, і клієнти залишаються задоволені. Головне ніколи не боятися, не соромитися, сказати, як воно є, щоб не ходити, не, не шукати по інших закладах, бо я впевнена, що в нашому вже є класні вчителі, з якими точно складеться складеться connection. Тому ми дійсно за те, що індивідуальний підхід – це підбір вашого такого індивідуального вчителя, коуча, людини, з якою ви будете як на одній хвилі пливти до цілі. А що відносно групових занять, у нас практикується і дуже популярна система саме міні-групових занять, коли в групці від двох до чотирьох осіб. Звісно, це взагалі нічого в порівнянні до того, які групові заняття були раніше популярні. Звичайно, не в нашій школі, але до цього ця мода від десяти до двадцяти учнів на одному занятті – це космос. А у нас такого не практикується, у нас практикуються дуже міні-групові заняття, там, де дійсно кожній людинці буде приділений час. Ви дійсно там зможете навчитися розговоритися, і що найважливіше і найкласніше, це те, що цю міні-групку ви можете створити самі. Ви можете прийти зі своїм чоловіком, другом, партнером, Подружкою, родиною, коханою людиною, де з ким завгодно можна створити цю групку від двох до чотирьох осіб і займатися у зручний для вас час. Ми можемо це все підібрати. Головна умова, звичайно, щоб а, у вас був плюс-мінус той самий рівень і плюс-мінус ті самі побажання а, у вивченні мови, так, щоб ми могли розглядати з вами плюс-мінус ті самі теми і достосовуватися до кожного. А відносно розмовних клубів, я вважаю, що в них теж є велика сила, і у нас зараз в Поліглоті є розмовний клуб з польської мови, який називається «Mówisz po polsku». Дуже класна опція для тих, хто, наприклад, не може собі дозволити індивідуальні або ж хоче доплатити до індивідуальних, щоб тренуватися саме говорінню. Бо я розумію, що, наприклад, заплатити за індивідуальне, щоб просто там говорити всі шістдесят хвилин, може бути для когось теж дорогою опцією, і це нормально. Тому ми і створили таку опцію, де можна прийти в міні-групці від чотирьох до шести осіб, дуже маленькою групкою за годинку поспілкуватися. Кожен раз нова тема, тому ви нічого не пропустите. Це не курс, це немає такого, що уроки зв'язані між собою. Кожен урок якась нова тема, і можна абсолютно не прив'язуючись приходити чи раз в місяць, чи два рази в місяць, чи чотири, чи вісім разів в місяць, як вам буде зручно. І дійсно цей формат працює, бо там ви говорите. І при цьому маєте крутого ментора, вчителя, який може вас поправити і навчити живій мові. Бо у нас фішка викладачів нашої школи в тому, що більшість з них проживає або проживали у країнах, мови яких вони викладають. Наприклад, наш вчитель польської вже дуже багато років проживає в Польщі, навчалася теж польською і так далі. Тому ми реально придаємо живі навички мови, а не просто маємо викладачів, які десь колись отримали диплом-сертифікат і ніколи з носіями не спілкувалися, а знають тільки книжні матеріали.
Pani Karina, czy pani lubi to, czy nie lubi?
Ja e, du- e, bardzo lubię, e, kiedy e, mnie da, e, dają e, prezenty i, e, i do męża, i e, после męża. <laughs>
<laughs> Okej, dobra.
Nie wiem, jak to powiedzieć, nie wiem.
Dobrze, i przed, i po.
I
Mhm.
tak, i po, i wszystkie.
Przed, po.
I
Тому, ще раз підсумуючи, розмовні клуби – це саме для тих, хто не має можливості ходити на індивідуальні заняття, або ж хоче додатково до індивідуальних докупити таку більш дешевшу опцію, щоб саме мати можливість практикувати живу мову в міні-групці, слухати, як говорять інші, вчитися теж на помилках інших і мати під собою під рукою такого ментора, який теж замотивує і навчить живої, практичної, гарної, красивої мови та вимови, що не менш важливо.
Якщо ми говоримо про е, уроки самотужки або уроки в записі, такий формат теж з'явився в Поліглот рік тому. Чому ми його зробили? Бо в нас дуже сильно просили. Ця мода на індивідуальне самостійне навчання прийшла саме з ковідом. До речі, це саме той час, коли наша школа почала своє е, існування. Наша, наш онлайн, наш Поліглот народився саме в ті часи. А, і ми дуже довго розробляли, старалися, не написали на колінці за місяць, два чи три програми. Ми дійсно більше півтора року розробляли що програми з польської мови, що програми з англійської мови, щоб це були ефективні уроки, які ви зможете передивлятися в своєму вільному темпі, вільному часі, мати доступ до інтерактивної крутезної платформи двадцять чотири на сім, купити собі тариф або ж самостійний, де ви маєте доступ чотири місяці до абсолютно всіх уроків. Зазвичай це десь двадцять, п'ятнадцять-двадцять уроків, що з англійської, що з польської, на різні рівні, від А нуль до Б один. Є курси, які прям цілеспрямовано навчать вас живої мови, тих самих е, живих таких виразів, які вам знадобляться на кожен день. Наприклад, такі курси з польської у нас називаються «Життя в Польсці» від А нуль до А один, тобто від самого нуля до такого базового фундаментального рівня, і від А один до А два теж «Життя в Польсці». Там будуть найкорисніші, найвживаніші дієслова, вирази, іменники, найвживаніші фрази, які вам знадобляться на кожен день. І плюс до цього кожен урок має в собі теж відео, урок відео пояснення від нашого вчителя. До речі, топ-вчитель, який проживає в країні, мову якої викладає. Є тариф один, це той, що ви проходите самотужки, маєте доступ чотири місяці, пройду сам з польської та англійської. А є тариф два, який я вважаю ще більш крутішим та ефективнішим. Він, до речі, трошки дорожчий, але тут є за що платити. Звичайно, в порівнянні до індивідуальних він супер дешевий, якщо так дивитися і порахувати. Що з англійської, що з польської, там є завжди відеоурок в уроці, багато вправ, де ви можете зробити і тести, і аудіо, і відео послухати, дуже багато вокабуляру, дуже багато е, теж пояснення граматики, самої необхідної, самої потрібної, без води. І тому дійсно після наших курсів записі люди е, кайфують, використовують це в життя і розуміють, що теж за невеликі гроші можна отримувати знання. Ця опція теж працює, але треба бути самодисциплінованим, щоб на тарифі «пройду сам», не забувати проходити дисципліновано кожен урок, не просто купити та забути. Бо, зрозуміло, якщо ми знаємо щось, маємо щось, а не робимо це, що ми маємо, то це не має ніякого сенсу. Тому, звичайно, треба завжди відкривати та практикувати.
Відносно тарифу два, який я вважаю дуже класним, дуже крутим рішенням, що з англійською, що з польською, доступ ви маєте до платформи шість місяців, двадцять чотири на сім, до всіх відеоуроків, аудіо і так далі, до всіх тестів. А додатково ще маєте плюс дванадцять, тум, дванадцять а, уроків в міні-групці від чотирьох до шести осіб, де ви будете говорити, саме практикувати а, розмовно е, всі ці теми, які були на курсі в записі. Наприклад, була тема їжа, там, не знаю, здоров'я, похід до магазину, і ви після того, як проходите це на платформі, ви це закріплюєте в міні-групці. Такі тарифи трошки дорожчі, але тут є за що платити. Такі набори на тариф другий ми проводимо по три-чотири рази на рік, тому дізнавайтеся подробиці, коли вони будуть у нас в Дірект, або залишайте заявку на сайті, наші менеджери з вами зв'яжуться та вас проконсультують. Який тариф оберете, це залежить від вас, індивідуально, чи в міні-групах, чи групах, чи навчання самотужки. Кожен з них це правильний варіант, бо якщо ви почнете відкладати та надіятися на той священний класний день, коли можна буде почати, забудьте. Починати треба вже зараз, не з понеділка, не з нової зарплати, не з нової цілі чи з нового року, як багато людей робить, пише ці плани, вішлісти і так далі, і не починає це робити. Тому я вважаю, що ваш е, такий мотиваційний е, поштовх має бути саме це наше відео. Я запрошую вас починати прямо зараз. Будь-який з варіантів, який буде е, вам корисним, притаманним та е, комфортним, є правильним для вас. Взагалі можна прийти і потестувати, купити одне заняття в групі, одне заняття індивідуально, чи купити, е, наприклад, попросити відкрити доступ до тільки одного уроку на курсі, щоб ви собі подивилися, чи взагалі це ваш формат. Такі опції теж існують, і ми тільки за те, щоб ви спробували та визначилися, що саме комфортне та працююче для вас. Впевнена, що ми знайдемо правильний варіант і зможемо привести вас до вашої мети. Побачимося в Поліглот! Якщо у вас залишилися ще питання, прошу залишайте їх в коментарях під цим відео. І якщо у вас є побажання, на які теми нам зняти наступні відеоролики, чи які мовні секрети розказати вам, пишіть, ми обов'язково прислухаємося до вашої думки.